Дуже сумний коментар під відеороликом, важливим для українців, де пише Меланія, як їй вже без різниці, тому що вона за когось вийшла заміж, відповідно, скоріше за все, за німця, відповідно, з громадянством. Далі вона продовжила в коментарях стосовно того, що і без різниці, українці самі себе з'їдять. Так, українці масово займаються винищенням один одного. Але, на відміну від вас, Меланія, я етнічний українець, але, в принципі, німецького походження. У мене є громадянство Німеччини, я німецький підприємець з досить великим стажем, з тисячами B2B клієнтів, сотні тисяч євро регулярного заробітку. Все прекрасно, все чудово, але тим не менше я не забуваю, що в мені є щось українське, і мені дуже важливо підтримувати українців, на відміну від вас. І мені дуже прикро, що у вас таке хворе бачення світу. Тепер, коли у вас вже все спокійно та все добре, у вас мало би з'явитися більше бажання, можливостей та часу робити щось для того, щоб якраз таки українці один одного не з'їдали, як ви пишете в коментарях. Але ви вирішили, що ви стали чимось кращою, тому що ви отримали документи за своїм чоловіком. Насправді, ви в цьому питанні і в цих ствердженнях дуже жалюгідна людина, і мені вас навіть не шкода.